На Прикарпатті у Пасічнянській Т Г відбулося комплексне дійство з одразу декількома місіями. Розвивати спорт та підтримати військо вдалося організаторам події. Михайло Попелюк, як організатор другого етапу змагань чемпіонату України по Hard Enduro, розповідає за учасників, які приїхали позмагатися, таких, як повідомляється, більше сотні.
Відбувається другий етап чемпіонату України, який відбувається в селі Пасічна. Це багатоетапні змагання чемпіонату України. В цьому році заплановано чотири етапи. У нас другий етап. Я можу ну, потішитись, тому що в такий час приїхали з усіх куточків нашої держави представники Харківщини, представники Дніпропетровщини, Донеччини, навіть є з Донецька, є спортсмени. Ну, не з самого Донецька, будемо говорити, але звідти представники Запоріжжя, тобто Закарпаття, Львів, велика команда, Київська, Вінниця. Тобто всі регіони України наші тут є представлені. Учасники, які воювали, вони навіть не сплачують стартовий внесок, бо вони і так вже уклали внесок в, в історію цієї, цієї війни, де захищали нашу державу.
Щодо благодійності, то чоловік каже, це необхідність. Щодо волонтерської діяльності, то ціллю є квадроцикли та реби, на що і проводять збір.
Зараз такий час, що це обов'язково треба робити. Можливо, не треба було без змагань, а допомагати Збройним силам ми, ми допомагаємо весь час, відколи почалася війна. І якщо є така можливість, і всі спортсмени, всі підтримують цю акцію, ми зберемо певну суму для допомоги, тому що є там потреба у ребах для наших Збройних сил, є потреба у квадроциклах, які ми ремонтуємо їм постійно, джипи. І, відповідно, ми присвячуємо акцію, це основна наша така, це збір коштів для, для Збройних сил України.
Маючи двадцятирічний досвід по мотокросу, дав свій коментар і генеральний секретар Федерації мотоциклетного спорту Олександр Пащинський. Розповідає за свою роботу, а це слідкувати, щоб росіянів та білорусів не допускали до змагань.
Ну, зараз наше завдання – це в першу чергу відстоювати Україну на міжнародній арені, і також ми займаємося такою справою, як не, щоб не допускали російських і білоруських спортсменів на всі змагання, щоб не було суддівства російськ-, зі російської сторони, тому що багато є, ну, багато є вже варіантів, коли вони старались приймати участь на таких високих змаганнях, але на даний момент їм заборонено приймати участь у всіх офіційних змаганнях. Ми надіємося, що як закінчиться у нас війна, все-таки ми зможемо і у нас провести такі змагання, як чемпіонат Європи чи чемпіонат світу з ендуро.
Серед всього галасу мотоциклів та дружньої атмосфери стоять троє юних ендуристів. Хлопці Лук'ян, Юра і Дарій також приїхали на змагання. Лук'ян розповідає, як почав катати та за свій мотоцикл.
У мене їздив тато, я дивився, як він їздив. Я сам захотів їздити. Ще брат їздив. Я дивився, як вони їздять, і хотів їздити. Я займаюся цим спортом вже як шість років. Мотоцикл ка те ем двадцять двадцять четвертого року. Ну, він не дуже то і важкий, всього лише п'ятдесят три кілограми. То як я важу тридцять кілограм, то він не дуже такий є тяжкий.
Хлопець Петро, який минулого року ще був трек-менеджером, цього разу вже в статусі гонщика. Розповідає за правила змагань. Наприклад, перед заїздом тиждень не можна їхати по треку, тільки йти пішки, щоб ознайомитись.
Новачок, я ніде не тренувався, ніде в школах, сам у себе вчився і починав їздити ліс, лісом собі легонько, як то кажуть, за ягодами, за яфинами. І так поволі-поволі я почав вже змагатися з гонщиками топовими. Зараз я є гонщик, тепер я приймаю участь у змаганнях, приймаю у класі хард, у класі про, професіонали. І буду старатись їхати, як воно мені там буде получатися, не знаю. Це вид спорту дорогий, але якщо є бажання їхати, кошти знаходяться, працюється. Ну, є, що хлопці допомагають, франківські мені багато допомогли на початку, вони мені там і, і костюми давали, я як починав їздити, вони мене дуже сильно, як то кажуть, допомогли мені. Їм дуже велике дякую.
Також пригадує свою першу важливу гонку та зайняте почесне третє місце.
Та я приймав участь на гонці Extreme Charge, яка вважалася на той час одна із най-, з найважчих гонок. І в той час ми їздили, то був початок війни. Ми їхали клас Light, клас аматори і клас Pro. І я всі три класи їхав і приїхав у класі Pro третій. Приїхав у призове місце. Тоді в мене була перша гонка по хард-ендуро. І я приймав участь на моторці одинадцятого року, яка вважалася на той рік старовата.
Оператору Т Р К «Надвірна» також вдалося відчути на собі той адреналін та емоції під час їзди на байку. Щодо благодійності, Сергій Волошин розповідає, що ще є чимало лотів, проте були підготовлені тематичні речі.
Ми були запрошені стороною Пасічнянською громадою на проведення саме аукціону. В нас з попереднього нашого збору, який нещодавно завершився від нуля до життя, залишилось досить багато лотів. Експозиція нашого аукціону дуже така багата. Це будуть і шахмати, і різного роду шкатулки різьблені, і вишиванки, і жіночі прикраси, І картини, як мальовані, так і вже такі з типажом до даного заходу. Це різного роду квадроцикли. Ми сподіваємося, що переможці даного заходу їх підпишуть на наші лоти, і таким чином лоти отримують ще більшу цінність. Захід відбувається під егідою допомоги Збройним силам України.
Спеціальним гостем концертної програми став Іван Попович. Естрадний співак ділиться враженнями від спілкування зі спортсменами.
Я з задоволенням з ними зустрічаюся. Це якісь особливі люди і по інтелекту, і, і по розмовах. Вони якісь особливі, вони, вони ну так, е, у розумному розумінні цього слова хворі цим, цим спортом, вони хворіють цим спортом, але це добре. Так я само, як я, я не можу без сцени, мене сцена лікує.
Захід відбувся з метою зібрати кошти для Зе Ес У та популяризації спортивних заходів, зокрема мотоциклетного спорту. Загалом вдалося зібрати більше півмільйона гривень на реби.
Все, нема шлему.
Дякую.